Сім'я знайомиться з пилкозбірником. Із закритим пилкозбірником. Вони зимували з відкритим. На сьогодні кожна бджолосім'я має по півтора-дві рамки перги. Я надію, що також вони нам пилку трошки вділять. Ану, вони зможуть проходити крізь отвори. Бджола народжується досить велика. І були такі моменти, що бджілка не могла пролізти в даний отвір. Подивимось. Подивимося завтра. Зараз двадцять нуль нуль вечора. Трошки бджола збирається знизу, чи не може потрапити до вулика. Подивимось завтра, яка буде ситуація.